Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що там навколо вас відбувається, а ви того і не знаєте. І, можливо, знаєте, але не знаєте, що з цим робити. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Поки буду викладати карти, хочу вас усіх подякувати за лайки, коментарі, підтримку. Це дуже цінно для мене. Я вам щиро дякую. Тож, обираємо перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Що у вас відбувається? Ну, дивіться, у вас, до вас надходять якісь там негативні новини, і, ну, в більшому ступені там правди і немає. Тому що обман і новини разом говорять про те, що от тими новинами, можливо, вас навмисно намагаються травмувати, щоб ви відчували якесь занепокоєння, неспокій, перебували в якихось негативних таких подіях, емоціях, що вас воно буде руйнувати. І ви не, зна, не, не будете знати, як вам правильно діяти, тому що вам навмисно приносять такі новини, і, а ви на це реагуєте. Якби ви на те не реагували, то вам би перестали доносити оті всі розмови, плітки, наговори, що хто про вас говорить, чому вони так говорять, кому ви там заважаєте, кому ви там насолили чи ще що зробили. А ви сильно на те реагуєте. І тому, чим більше ви будете реагувати, тим більше до вас і будуть приходити такі негативні новини. Вам порада, що з цим робити? Будьте благорозумними, проявляйте свою мудрість, не ведіться на чужі провокації, тому що ви самі себе тільки можете тим е, травмувати і руйнувати. Обмежте спілкування, хто зайвий у вашому житті, хто, якщо от хто до вас іде і постійно несе якісь негативні новини, можливо, людина навіть про себе якийсь негатив розказує, а ви на те реагуєте, то краще від таких людей трішки відсторонитися. Головне перебувати самому у позитивних енергіях і позитивом ділитися з оточуючими. Той, приход, той, хто приходить з позитивними новинами, ото і є е, найкраща людина. Тому що негатив сіють тільки ті, хто бажає комусь ті, на, на кшталт того, що мені погано, хай буде всім погано. Тож був такий перший варіант. Другий варіант, в яких подіях ви перебуваєте і ви не знаєте. Так, ну, Дивіться, для вас ви перебуваєте у таких подіях, де ви не можете вирішити якісь питання через свою чесність. От вам ваша порядність наразі і заважає. Звичайно, це правильно бути порядною людиною, але, можливо, не варто бути такими відкритими і щирими, ділитися всім, всіма подіями у вашому житті, тому що хтось є поряд з вами така людина, яка вам в очі говорить так, підтримує нібито, а за очі вас або засуджує, або про вас ще й говорить якісь негарні речі. Тому а у вас немає такі, знаєте, вам, вам не вистачає здатності відмежитися від таких людей, чомусь ви від них залежні. І це така, ну, неприємна позиція, якою наразі ви залишились. Можливо, ви залежите від тої людини чомусь, а можливо, просто не здатні сказати комусь ні. І от у вас на, наразі склалась така ситуація. А ви, можливо, і не підозрюєте, тому що з вами, ви людина чесна і порядна, і вами маніпулюють. <coughs> І, а ви це сприймаєте за чисту монету або, можливо, за щиру дружбу. І порада для вас, людина закону, говорить про те, що дотримуйтеся всіх законів. Наразі вам потрібно бути дуже уважними до всього, що відбувається навколо вас. І в жодному разі вам не рекомендується порушувати закони людяності і вести себе таким чином, щоб ви могли знаходитись у комфортному положенні для себе, але не йти на поводу у тих, хто вами маніпулює. Це був другий варіант. Так, і третій варіант. Що у вас відбувається? Вигода, сльози і новини. Ну, дивіться, можливо, до вас надійшли якісь такі новини, які вас розчаровували. Хтось вам намагається або нав'язати свою думку, або спонукати до того, щоб ви діяли так, як вигідно комусь. Але вас такий порядок речей не влаштовує. Тому ви чините супротив. Можливо, всередині вас є велика образа, яку ви не можете здолати, не можете комусь щось пробачити. І, можливо, ви вважаєте, що ви те забули, відпустили від себе, але воно кружляє навколо вас. І періодично хтось навмисно вам намагається фразу якусь там підкинути таку, що ви реагуєте ніби як на оті спогади, де було вам некомфортно і неприємно.
Таким чином вас просто е, спонукають до того, щоб ви робили так, як вигідно тому, хто чогось від вас бажає. Що для вас, яка буде порада? Порада вигода і є така. Вам потрібно діяти тільки так, як вигідно для вас самих. Не, не так, як хтось вас просить, не так, як хтось вам нав'язує, не так, як ви там якісь закони писані, ну так, на словах писані, скажімо, вилами по воді, а ви їх дотримуєтеся, ви щось, якусь порядність свою зберігаєте, а хтось тим користується. Тому ви повинні діяти тільки так, як вигідно тільки вам, на свою користь. Ну, це був третій варіант. От такі події у вас і такі вам були поради. А я бажаю вам тільки приємних подій у вашому житті.